І це просто дуже важливо, щоб ми всі усвідомили одну просту річ. Ніхто не прийде і не врятує, якщо ми самі не будемо достатньо сильними, щоб себе врятувати. Немає однієї чудо зброї, от яку отримаємо, і вона стане там, вона змінить всю ситуацію на полі бою. Головний позитив в тому, що ми реально здатні на те, щоб бути ефективними і е, захистити себе. Допомога якась буде, але ця допомога має доповнити наші сили. А ми з дві тисячі чотирнадцятого року живемо в іншій моделі.
Угу.
Ми живемо в моделі «партнери дадуть, а ми доп-, а ми доповнимо».
Якось буде. Так.
І ось це треба змінити, тому що ми не виживемо, я відверто кажу, не виживемо як нація, якщо ми будемо продовжувати жити в моделі «партнери дадуть, а ми доповнимо». Бо це закон, закон міжнародної політики номер один. Рано чи пізно інтереси будь-яких партнерів входять в конфлікт. От те, що у нас зараз з Америкою відбувається, класичний приклад. Америка-Британія – класичний приклад. Тому не можна більше розраховувати на когось, окрім себе. Але гарна новина, що ми здатні, розраховуючи стратегію.
Угу.